Ходили колись.
А?
Сліпці колись ходили.
Сліпці, да?
Да.
І от вони приходили, і де вони були? Коло церкви чи по хатах?
Вони йшли по селі.
По селі?
По селі йшли, а люди. Ну, колись не такий ж люд був, як тепер. Тепер, може, і не вийшли б. А люди виходять і всі дають їм. Що хто має, і приймали. У мене аж ті два, вони ходили, один поводир, один сліпець. То два сліпці ходило.
З поводирями?
І ночували в мене. В хаті, що ми там були в ципку. То прийшли, ночували в мене.
Ночували?
Да.
І що вони розказували?
Ну, ніч вони такого не розказували. Не так вони співали, такі вони пісні вже всякі такі. Ну, всякі такі пісні співали, я вже тут Такі, що вже аж плакать люди, аж плачуть, такі всякі.
не зганете? Не...
Ну, всякі вони співали. Такі. І з гармошками ходили, гармошки.
З гармошками сліпці ходили?
Да, да, з гармошками.
А з такою, що крутити? Ліра такая.
Я то щось не помню таке. Може, де ходили колись, ну, гармошка, то я помню, що з гармошками ходив, грає, і так, і співає, і грає, так, по такій вельми такій пісні. Ну, все таке набожне, таке, все плаче.
Не спомните якую?
Ні, не помню, я не помню, не помню, не помню.
Зараз.